Всім привіт! Мене звати Віка, і в сьогоднішньому випуску «Тренуємосьвдома» ми разом з вами будемо вчитись танцювати джаз-фанк. А допоможе нам в цьому мій прекрасний хореограф Ліза зі студії танцю Dancy. Лізо, привіт!
Привіт! Джаз-фанк – це крута ідея для танців вдома. По-перше, він дуже популярний, а по-друге, він піднімає настрій та тонус. Так що let's go танцювати як Beyonce.
Я готова.
Отже, починаємо. Спочатку ми ручки в кулачках кладемо на стегна.
Угу.
А стегнами ми робимо вправо, вліво, вправо.
Угу.
Тобто вгору, вниз, вниз. І ще раз вгору, вниз, вниз. Далі у нас ручки йдуть назад. Корпусом ми робимо малесеньку хвильку.
Угу.
І праву ногу ми ставимо в ліву діагональ. Давай з'єднаємо. Раз. Угу. Давай спочатку. І раз, і два, три, чотири. Далі. Ліва ножка на носочку, ручки за голову.
Угу.
Угу. Далі ми робимо кік, ставимо назад і правим стегном вгору вниз. Давай ще раз спочатку.
Давай. <laughs>
І право, ліво, право. Хвилька, оп. Кік назад, вгору, вниз. І ще. Ми коли робимо вгору вниз, ручки у нас розкриваються і назад.
Ага.
Виходить?
Ну так собі, мені здається.
<laughs> Давай ще раз.
Поки відчуваю себе трішки ведмедем на льоду.
<laughs>
Але нічого, думаю, далі краще. Да?
Та все вийде. Так, давай ще раз.
Угу.
Раз, і два, три, чотири, п'ять, і шість, і сім, вісім. Да, будемо далі вчити.
Угу.
Тобто, права нога.
І ліва нога робить крок.
Угу. На місці, так?
Да. Раз, два.
Два.
Ручки. На це плече, на це плече.
Угу.
Угу.
Разом з ногами, так?
Так. Раз, два. І ще раз. Раз, два. І щоб стегно вправо, і воно виходить, і вліво виходить. Угу.
А коліна м'які, так?
Так.
Угу.
Давай спочатку.
Давай. Угу.
7, 8. Раз і два. 3, 4, 5 і 6 і 7, 8.
Ну, мені здається, вже краще.
Ну, давай далі трохи.
<laughs> Давай.
Ми зробили направо, наліво.
Раз. Угу.
Далі ручки до грудної клітки.
Угу.
Відкрили, закрили. І раз, два. І ще раз. Раз, два.
Угу.
Далі ми хвильку на праву ножку і ручки також на праву ножку. Раз. І ще раз. Раз. Окей. Давай з цієї штучки. І відкрили, закрили.
Угу.
Хвилька. Угу. Далі давай ліва нога.
Угу.
У нас робить <clears throat> стегно вгору і вниз. І ще раз. Вгору, вниз. Далі. Ліву ножку ми робимо крок. І праву ножку ми робимо крок.
Угу.
Що по ручкам? Ручки роблять вниз і вниз.
Угу.
Угу. Давай. Раз. Два. Угу.
Угу.
І ще раз. Раз. Два. Давай з цієї штучки.
Давай.
Відкрили, закрили. Хвилька вгору і крок, крок. І ще раз. І відкрили, закрили. Хвилька, оп, і раз, два.
Угу.
Давай з'єднаємо спочатку.
Давай. Я вже боюсь, що під музику це буде супер швидко і буде відбуватися ось так.
Та ні, все буде добре. 7, 8. Раз і два, три, чотири, п'ять і шість і сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі, дивись, ми робимо раз, два, ручку за голову.
Угу.
І лівим стегном ми робимо вгору, вниз.
Так, ще раз. Лівим стегном вгору, вниз.
Вгору, вниз. І ось так.
А руки зафіксовуємо просто, так?
Так, так, просто.
Угу.
І раз. І ще раз. І раз. Давай з цих кроків.
Давай. <laughs> Я думала, буде простіше.
Раз, два і три. Давай далі. А далі ми робимо ручки знову назад.
Угу. Раз, два.
Угу.
Поставили ножку. Таз ми назад. Угу. Потім ми ще раз робимо крок і тазом робимо коло вперед. Угу.
Угу.
Так.
Я вже боюсь дивитися на себе зі сторони в цей момент.
Та все буде добре. Зараз все вивчимо, все буде добре. Так, давай з цих кроків.
Давай. Угу.
7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять. Підставили.
Угу.
Назад, підставили. І останній раз.
Угу.
7, 8. Раз, два і три. Чотири. Крок. Таз, крок, коло. Зможемо спочатку.
Ніхто не говорив, що Beyonce бути легко, да? Давай спробуємо, да.
Так. Угу.
Угу.
7, 8. Раз і два. Три, чотири, п'ять і шість і сім, вісім і раз, два, три, чотири. Крок, крок і оп. Крок, таз, крок, коло. Угу.
Майже.
Далі у нас останній рух. Ми робимо вниз і права ручка йде вгору. Давай спочатку.
Давай.
<laughs> 7, 8. Раз і два. Три, чотири, п'ять і шість і сім, вісім. І раз. І два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз і два. Вниз.
Угу.
Супер, можемо.
Мені здається, чим більше повторю, тим більше мені починає подобатися.
Так, тому що буде все виходити і буде подобатися.
Давай ще раз.
Давай. 7, 8. Раз і два. Три, чотири, п'ять і шість і сім, вісім і раз. І два. Три, чотири і п'ять і шість. Таз, коло, вниз.
Угу. Угу.
Будемо під музику пробувати?
Давай.
Давай під музику.
Страшно? Давай, я надіюсь, вона буде не супер швидко. У студії танцювати нам допомагає бездротова колонка 2E SoundXBlock з технологією Extra Bass та широким діапазоном для крутого звучання. Саме те, що треба для такого комбінованого стилю музики, як джаз-фанк. У студіях буває поганий зв'язок, але на цій колонці музику можна слухати навіть коли немає інтернету та сів телефон. Усе завдяки роз'ємам для карти пам'яті.
5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 і 8. Раз, два, три і 4, 5, 6, 7, 8. Ну що, виходить?
Майже.
Ну давай ще раз.
Ну, два рухи з усіх я точно виконала.
5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 і 8. Раз, два, три і 4, 5, 6, 7, 8. Ну, все добре, молодець.
Ну, ще так пару раз, декілька разів, я думаю, я буду як ти. Це було круто, але я б, якщо чесно, передивилася це відео ще декілька разів, щоб точно засвоїти рухи.
А я впевнена, що у вас по той бік Ютуба також це вийшло. Напишіть в коментарях, як вам ці рухи, а я підготую для вас нові.
І обов'язково підпишіться на канал, якщо теж хочете навчитись танцювати, як Beyonce. І зустрінемось з вами в наступних випусках. Па-па!